Після пікетування судів та Генеральної прокуратури колектив Житомирської кондитерської фабрики дібрався до обласного управління Міндоходів у Житомирі. Традиційно люди прийшли з прапорами і плакатами в руках. З собою принесли імпровізовані барабани, автомобільні шини і сміттєві баки.
Ми тут прийшли захищати нашу фабрику. Хай з нас не тянуть хабарі. Хай вмісто того, щоб додати зарплату робочим, то ми віддаємо половину прибилі, все йде на налогову. Скільки можна вже з нас тягнути? Раніше було, що ми могли конфети дати їм, вони стали, а зараз вони требують долари.
Все фабрика платить, все віддає, а їм мало, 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 мало і мало. Люстрацію їм. Хай йдуть, заробляють і платять більше.
Ходимо, ми відстаюємо своє. Ми відстаюємо своє, тому що вони сидять в кабінетах і їм мало-мало, а хай йдуть так попрацюють, як ми в три зміни працюємо. Тоді вони побачать, чи просить ці хабарі з цієї фабрики, чи не просить. А не вони хочуть, щоб ми на, вообще сиділи вже без зарплати, без нічого, бо їм треба кишені понабивати.
Для податківців, які якраз сходилися на роботу, мітингувальники влаштували коридор ганьби.
Ганьба! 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 Ганьба!
В Україні був прийнятий закон про люстрацію і почалася люстрація. Но наші податківці е, на чолі з головою адміністрації Куришко забули, що таке є, і забули подати себе в списках для, для люстрації. Ми будемо вимагати від них, щоб вони все-таки склали списки е, про люстрацію і включили обов'язково себе. Тому що пані Куришко з дві тисячі десятого по чотирнадцятий, по тринадцятий, чотирнадцятий рік фактично працювала заступником Д П А в Дніпропетровській області і підлягає під люстрацію. Потім є таких два, було три, один вчасно втік Войтенко, які затероризували Житомир і Житомирську область, які вимагають і беруть хабарі, не дають спокою бізнесам, тому що не дають працювати можливості, тероризують, вимагають гроші.
Чекаючи на посадовців, яких мітингувальники вважають хабарниками і корупціонерами, вони почали люструвати працівників обласного управління Міндоходів. Пояснюють, наразі це вже п'ятий мітинг кондитерів, але чиновники досі їх не чують.
Ганьба! Ганьба!
Помітингувавши майже дві години, люди так і не дочекалися керівництва управління Міндоходів, тож вирушили протестувати до обласної прокуратури. Проте тут до людей вийшли троє представників з відповідними документами по справі підприємства. Вони поспілкувалися з керівництвом та працівниками і відповіли на запитання. За це мітингувальники їм поаплодували та подякували, що тут їх почули. Далі з тією ж вимогою люстрації колона рушила до Житомирського окружного адміністративного суду. Втім, і там до кондитерів ніхто не вийшов, адже, за їх словами, суддя втік за десять хвилин до приходу мітингувальників. Працівники кондитерської фабрики певні, якщо посадовці не виходять до мітингувальників, значить, їм є що приховувати. Люди сподіваються, що їх все ж таки почують. Втім, переконують, доки люстрація не відбудеться, вони і надалі будуть стояти на своєму і будуть влаштовувати акції протесту.